Всім добрий день. Ми знаходимося на об'єкті черговому нашому потужністю 500 кВт по інверторному обладнанню та трохи більше 600 кВт по модулях. Фотоелектричні модулі тут встановлені LONGI типу Bifacial, а інвертори HUAWEI 5 інверторів по 100 кВт. Особливості даного об'єкту полягають, мабуть, більше всього в двох моментах. Перший – це з самого початку складний рельєф ділянки, через що ми стикнулися з певними складнощами щодо розробки проєктної документації та монтажу конструкцій металічних для несучої системи кріплення модулів. Однак все пройшло, на щастя, дуже гладко. В нас все встановлено та змонтовано як треба. Столи виставлені по рельєфу, столи короткі по 16 модулів на одному столі. Другий момент – це дуже віддалена точка підключення по 10 кВт. Це також порядка 400 метрів від даної ділянки. Всі ці труднощі було подолано, і зараз об'єкт знаходиться на фінальній стадії вводу в експлуатацію. Ті самі інвертори, про які ми говорили на цьому об'єкті, це HUAWEI 100 кВт. На даний момент виконані роботи з пусконалагодження цього інвертора по постійному струму. Виконаний шеф-монтаж, кабель DC – це КБЕ перерізом 6 мм квадратних. Організовані ці кабельні лінії по сітчастих лотках. Кабель 0,4 змінного струму в двостінній ультрафіолетово-стійкій гофрі. Також на DC бірки ультрафіолетостійкі, не дивлячись на те, що інвертор знаходиться в тіні. Організовано також заземлення, все згідно з проєктною документацією, та чекаємо фінальних документів для вводу в експлуатацію, фінального запуску, щоб перші кіловати вже йшли в мережу.